Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, разом з нами в ефірі. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Олександре, Україна звертається і вимагає до світової спільноти, вимагає зібратися екстрено Радбез ООН у зв'язку з тим, що в Кремлі почали говорити про розміщення тактичної ядерної зброї в Білорусі. На тепер Радбез ООН чим нам може допомогти? І не тільки нам, а всьому світу, тому що тут ще теж суперечка, кому більше вони зараз погрожують нам, тому що вони по факту по нас можуть бити ядерною зброєю зі своєї території, не обов'язково її перевозити до Білорусі. Можливо, це більше погрози блоку НАТО. Однак, все ж таки, Радбез ООН чим зараз може зарадити? І ще зважаючи на те, що лишилися лічені дні, і вже з 1 квітня сама Російська Федерація почне там головувати.
Справді, два важливих питання. Мабуть, питання щодо повноважень Ради безпеки ООН, яка може ухвалити рішення про те, що вони будуть рекомендувати або навпаки утримуються від рекомендації по відношенню до держави, яка дала зобов'язання не поширювати ядерне озброєння і порушує, власне, ці свої зобов'язання, як і досить багато інших зобов'язань, які вона взялася виконувати, і разом з тим є таким очевидним порушником. І разом з тим ми зараз з вами опинилися в ситуації, коли постійний член Радбезу має своє чергове головування місячне в цій інституції Організації Об'єднаних Націй, і стоїть питання про те, що яким чином можна зупинити цей процес передання мандату з головування в Радбезі державі, яка вчиняє акт агресії і продовжує вчиняти, погрожує діями, які, власне, підривають і порушують статут Організації Об'єднаних Націй і низку фундаментальних документів цієї організації, зокрема той же пакт, і відповідно тут ми маємо на сьогоднішній день виклик щодо взагалі переформатування роботи Організації Об'єднаних Націй з тим, щоб такі ситуації, які трапляються і мають місце ось сьогодні, з якими викликами зустрічається Світова спільнота, не маючи можливості, скажімо так, подолати агресивну політику і маючи агресора, державу-агресора, очільник якої визнаний воєнним злочинцем через виписаний йому ордер на арешт, починаючи від 17 березня. І, власне, ось така цікава ситуація, вона, безумовно, потребує свого подальшого розв'язання, і це може бути як ад-хок рішення, тобто фактично призупинення цього головування або передача наступному за черговістю члену Радбезу, який має головувати. Хоч ця ситуація виникла не сьогодні, нагадаю, цей порядок головування був складений і відомий ще з минулого року. Це все процедурні питання, але вони доводять певну, скажімо так, слабкість, якщо не сказати абсурдність існуючої ситуації.
Так, ну але в цілому, на що Росія може бути спроможною, головуючи в Радбезі? Тому що, ну, якщо ми беремо п'ятьох постійних членів, Росія якраз серед них, то, ну, Китай, очевидно, займатиме нейтральну позицію. Решта три країни, а це Британія, Франція і Сполучені Штати, очевидно, антиросійську, ну, тобто не будуть підтримувати жодну російську пропозицію. Ну, а решта країн, це як і Габон, Гана, Мозамбік, Емірати, Японія, Бразилія, Еквадор, Мальта, Швейцарія та Албанія. Так? Тобто ще 10 учасників обираються на тимчасовій умовах. То ми можемо говорити, що з таким складом Росія може якісь просувати рішення на свою користь в Радбезі, чи ні?
Ну, по-перше, Росія не буде самостійною у визначенні порядку денного і формуванні порядку денного. Вона, власне, виступає модератором проведення засідань, і від неї залежатиме виключно просто позиція можливого поставлення на голосування чи не ставлення на голосування, хоч якщо воно буде затверджено відповідно до порядку денного, так воно буде вже відбуватися. Фактично, це більше модераторська позиція і представницька позиція, тобто фактично представлятиме в усіх інших інституціях і в організаціях Радбез представник саме Росії. І це так само є тим самим негативним чинником, який передбачається, впливатиме на імідж самої Ради безпеки, тому що
Тобто, пане Олександре, вибачте, дозвольте уточнення. Тобто, фактично, найбільший негативний наслідок від того, що Росія місяць головуватиме в Радбезі, це її перебування там як країни-агресорки, країни, яка порушила, ну, просто низку протоколів і принципів самого Радбезу і самої Організації Об'єднаних Націй.
Це фактично сигнал, що можна поводитися як злочинець і разом з тим посідати фактично сходинку лідера, того, хто очолює найвищий орган управління Радбез, і відповідно це є проблемою організації. Так, це справді показує слабкість процедур, які не ставлять фільтр на перешкоді держави, яка вчиняє отакий акт агресії. Але ми ж з вами говоримо про те, що той же самий Китай може стати такою ж державою-агресором по відношенню до Тайваня і так само бути захищений своїм оцим таким імунітетом, немовби, який надається статусом постійного члена Радбеза.
Україна зараз дуже сильно працює над тим, щоб був створений міжнародний спеціальний трибунал для того, щоб засудити Путіна і його поплічників за злочин агресії. Є вже 33 країни, які згодилися нам в цьому допомагати і сприяти. Однак там же ж є декілька варіантів, як голосувати. Чи голосувати на основі рішення ООН або за міжнародним договором. Так от, дивіться, через Радбез ООН ми не можемо протягнути цю резолюцію. Однак є сподівання, що це вдасться зробити через Генасамблею. Можете розказати, в чому відмінність Радбез і Генасамблея ООН?
Власне, голосування на Генеральній асамблеї, воно є ще більш важливим і йдеться саме про наділення мандатом притягнення до відповідальності тих держав, які порушують власне норми міжнародного гуманітарного права і вчиняють злочин агресії. І передовсім йдеться, звичайно, про Росію, яка є таким злочинцем, яка вчиняє акт агресії, і на сьогоднішній день справді існує правова лакуна з можливості притягнути до відповідальності Росію як державу-агресорку за вчинені нею злочини з розв'язання широкомасштабного конфлікту в Україні, починаючи від 2022 року. Щоб цей трибунал був наділений повноваженнями долати той же самий функціональний імунітет вищого керівництва держави-агресора, щоб мати можливість говорити про те, що це повноцінний юридичний орган, який вправі, по-перше, здійснювати розслідування на міжнародному рівні і ухвалювати рішення від імені Організації Об'єднаних Націй, це фактично вищий рівень видання мандату, який власне присутній в Міжнародного кримінального суду, статут якого, Римський статут, затверджений тією ж самою Генеральною асамблеєю ООН. І тому дуже важливо отримати визнання на глобальному рівні. Власне, це є дуже непростим питанням, і на сьогоднішній день воно скоріше залишається питанням, ніж вирішеним питанням, і відповіді на те, чи вдасться отримати належну кількість держав, які зголосяться на визнання саме статуту такого нового органу при переслідування за злочини агресії, немає, тому що потрібно понад 132 голоси, 132 держави. Натомість ми маємо трошки більше, ніж там 30 держав, які вже точно підтримують створення цього органу. Величезна кількість держав займають або таку, знаєте, вичікувальну позицію, або вони не будуть підтримувати цього рішення. І це, власне, поставить іншу модель для реалізації такого трибуналу з питань агресії, яка може бути реалізована тоді або на європейському рівні, це може бути аналог, скажімо, того ж самого Європейського суду з прав людини, який опікуватиметься виключно питанням одного ад-хок трибуналу з питань агресії Російської Федерації в Україні, оскільки це справді подія на європейському континенті, ну, будемо говорити, остання такого трагічного масштабу після Другої світової війни, і вона заслуговує на те, щоб злочинець, який вчинив ось акт цієї агресії, був притягнутий до відповідальності, в тому числі на європейському континенті. І на сьогоднішній день консенсус на європейському континенті для цього існує.
Дякуємо вам. Спасибі. Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини.